Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Давно не знімала свою англійську дачку. У нас дощі йшли, холод страшнючий. Нарешті сьогодні півдня сонечко. Я півдня вільна до вечора. Сьогодні вже тут 2 годинки попрацювала в малині. Покажу, як змінилася наша дача. Довгі ящички вже засаджені помідорками, огірочками. Ось малина. Це я тут почала розбиратися. Короткий огляд. Тут була малина, яка дуже смачна, крупна, велика, вона вже відплодоносила. Я сьогодні всю стару вирізала на компост. Там он лишилась остання єдина гілка, дві зелені ягідки. А молода поросль, яка була, я вирізала, лишала лише подекуди гілки. Треба буде їх попідв'язувати. Вони вже навіть почали прищеплені пускати бокові гілки. На наступний рік ось на них будуть ягоди. Я тут попідрозпушувала, попідсипала їх попелом, купила спеціальне мінеральне добриво для них, знайшла для саду. Заклала все травою, ну, досадила. Тут була лиса дірка без малини, досадила те, що по боках полізло. Такий більш-менш порядок навела. Так виглядає зараз малина. 2 місяці ми їли ягоди, такі смачнючі були. Через день мали гарну таку пасочку, якщо раз в 3 дні приходила, то навіть один раз 2 кілограма було. Два кущика зацвіли, це таки ехінацея. Тут постійно метелики на ній, джмелики. Гудять, працюють. Це друга грядка, на якій була теж малина, але колюча. Така противнюча, ягоди малесенькі, несмачні взагалі. Ну, тут останні великі, бо я вже все обірвала і на них пішло більше соку. Але вона нікуди не годиться. Вирішила я її взагалі прибрати. Потім тут засаджу, пересаджу всю цю полуницю в два ряди. І побачимо, що буде з полуницею. Наступна грядка. Тут огірки. Зробили їм таку підпорку. У два ряди плетуться. Уже ми збираємо, їмо. Я навіть дві баночки законсервувала малесенькі. Ну, ось, вже можна збирати знову. Є вже гарні.
Тут кабачки у нас. 4 кущика. Теж кабачків ми вже наїлися, нажарилися, натушилися. О, і знову є. Я люблю кабачки, я їх просто обожнюю. І жарені, і парені, і в клярі, і без кляра. Навіть просто хрумкотю ними. Ось такі трошки пожовтівші, то на них весь час якісь кузьки нападають. Так, помідор Orange Slice називався. Гігантський оранжевий типу хурми. Ну, він тут заглушений був маком і огірками. Таке щось мало. Треба би пообривати всі зайві пасинки, хай ті дозрівають. Тут я тільки недавно досадила. Пішли кущитися, починають цвісти тільки. Страшне якесь таке літо. Вся весна була холоднюча. Весь липень вночі плюс 9, плюс 8 холодно. Ось. Висять помідорки, дощі ллють безупинно, просто безпинно. Я вже не витримувала. Один раз покропила бордоською сумішю, бо боялася, що все грибками покриється від того холоду. Ну, поки тримаються. Не знаю, будемо бачити, як далі. І бордоська суміш тримається вже місяць. Листя синє. Треба вибрати черики, вимить гарно. Я вже тут визбирувала черики, це вже другий раз вони дозріли. Нижнє листя вже жовтіє. Я по мірі можливості частину виривала, але не дуже сильно. Бо вони плетючки, вони падають. Тут вони взагалі своїми гілками тонюсінькими, вони мають звисати. Вони так і полягали на бортики, на траву. І там всіяно просто повно цих помідорів. Ось вони починають дозрівати. Я вже звідти зсередини вибрала кілька і знов починають, як тільки піде тепло, підуть помідори. Ці я пізніше посадила, були малесенькі, вже пішли в ріст. Ой, ці слони, <laughs> якісь сортові сливки я купувала. Я їх общіпувала, общіпувала ці пасинки, але вони все одно через те, що дощі, сюди просто раз в тиждень хіба попаду, і то під дощем, вимокну, як не знати хто. І вони такі закущилися. Не знаю, треба обрізати, напевно, вже великими пасинками, бо сил не буде на помідори. Пішли жирувати. Але для жирування нема закручених верхівок. Сказати, що в них прям азоту ніби багато. Просто, напевно, сорт такий.
Ось вони теж, бідні сусіди, вилізли на стежку. <laughs> Доведеться сусідам, але вони тут рідко ходять, у них тут дерева, кущики. Це інший сорт. Теж позиціонувався як високий до 2 метрів, як і ті сливки, але щось вони не той сорт вклали, напевно, або неправильно його описали. Бо він із детермінантних. Ось верхівка закінчується, і дарма я їх пасинки обривала. Мало буде помідор через це. Ось такі вони. Тут у мене заросло. Не хочеться лізти сильно, бо як тільки порушиш стабільність, потім починаються вилазити якісь болячки у рослин. Тут чері, сливки чері позацвітали. Трошечки бачу якісь дивні плямки, але локально, напевно, десь драпнула я, як підв'язувала. Тут знову цей хурма трошки позав'язувалась. Завтра субота. Я сподіваюся, що завтра буде така ж погода, як сьогодні. Хоч би півдня, щоб дощу не було, щоб я змогла залізти і навести порядок в цих помідорах з пасинками. Огірки теж потребують підливу. Джмелики трудяться. Немає тут бджіл. Одна надія на джмелів. Кабачки після холоду пожовтіли. Я тут максимум з них вже познімала врожаю. Треба їх підлити зеленою підкормкою. Хай далі дозрівають. Ой. Тут у мене джунглі з цими кабачками. Я пообривала, а вони знову вон пішли молоді. Старе листя вже починає жовтіти. Читала, що деякі люди, якщо воно притінене, то обрізають. Воно в мене не притінене. Ну, не знаю, я лишаю, хай поки побуде. Кріп, ось таке після холодів і злив з ним сталося. Він весь змінився в кольорі, почав пропадати. Тут цибуля, вона вже полягла, але ще не дуже зав'язалася. Не знаю, ще хай побуде, бо тут холод був, вона не росла так, як треба. Витримаю ще пару тижнів. Подивлюся. Тут знову ці чері, в мене їх було повно, жовті. Просто ось цілими гронами.
Ось таке моє царство помідорне. Тут весь куток, різні сорта помідорів. Притому садила я їх не густо, але вони попускали пасинки. А так як ось це один кущик був, а так як вони детермінантні, я їх формувала в три гілки. Але тут уже їх явно не три, а наче три. Ну, не дуже зав'язуються. І потужні кущі гарні, видно, що вистачає їм живлення, але бракує, напевно, калію. Ось такі вони якісь погано зав'язуються. Бором я їх прискала. При тому, що за місяць вже двічі прискала. Ну, таке. Цю грядку я не раз показувала. Тут в мене попелиця просто живцем з'їдала горох, заразила вірусом. Я його весь на смітник прибрала. Зато пішов у ріст буряк. Незважаючи на те, що ось попелиця досить таки пошкодила листя. Ось. І я один десь в півтора рази більший за цей я вже вирвала на борщ. І тут дуже такі голівочки вже славненькі, як м'ячики. Посередині, де горох вирвала, вже 2 тижні земля пустувала. Я сьогодні присипала мінеральним добривом. Хочу тут скопнути і посадити. У мене там ще ці динька в розсаді сидить. Пару корчиків диньки посаджу і, може, ще салати досію. Ось. Це салата була з пакета, суміш різних. Їли ми ту салату місяця 3, напевно. Я двічі досівала, мішками просто додому носили, такий кайф був. Лишила собі на насіння. Не знаю, чи щось вийде з нього, якщо це не гібрид. Різних, таких, що були смачними. Фіолетова була смачна, ніжна, салатова була смачна. Ось вже дві буде цвісти. І ось ця була смачна. Але ця щось якось не дуже хоче насіння пускати. І тут таке довге листячко було. Смачна салата. І теж вона щось не дуже хоче насіння видавати. Потім тут грядка була під сіткою. Опс. Я засадила кейлом. І де в мене кейла не вистачило, я потикала простої капусти недавно, десь тиждень тому. Слимаки подірявили її страшне. І кейл подирявили.
Але кейл я вже з місяць, напевно, регулярно, двічі на тиждень рву листя. Ось там видно обідрані кочеришки. Обдаю паром, а потім в клярі підсмажую, дуже смачно. І вона ще ніжна, така м'якусінька, не така, що вже як перезрівша, твердюча, як з магазину. Дуже смачний кейл. Так, є. Ой, тут, як кажуть, що попало. <laughs> Прорвала зірка, я пихну мікрофон. Теж досівала, досаджала, було вільне місце. І воно все прийнялося. От дірки, які виїли слимаки. І гусінь, метелик відклав яйця, гусінь намагається долізти всередину до капусти. Ось. Прям по сітці повзе. Немає совісті. Ось така гусінь. Тут був куточок, де весь час лізли бур'яни. Я посадила гарбузи, щоб вони заплели мені, щоб не росли бур'яни. Цим гарбузам тут не подобається. Вони довго не росли, я їх уже і зеленим удобрювала, що з ними не робила. Позацвітали вони, випускали пуп'янки, в кожному пазусі були чоловічі пуп'янки. Ну, так і є. Ось. Чоловічі. Пустоцвіти. Половину я пообривала, щоб пускали бокові. Частину лишила, щоб плелися. Порівняю. Не знаю, чи щось буде, але тут осінь тепла. Часу ще багато, хай собі, хай ростуть. Тут два помідора в горщиках, я за них геть забула. <laughs> Тепер не знаю, куди їх посадити. Вони геть бідненькі там переплелися, але повно малесеньких помідорчиків. Страшне. Тут моя тепличка, тепла грядка була, я сюди підкопувала овочі, очистки, все, всяке таке. І в мене з магазину батат, після того, як я його вимивала, полоскала, обливала десь починаючи з березня місяця. Тільки недавно він почав пускати паростки. Вимилася з нього вся хімія. Ось я посадила 3 бататика у таку компостну кучу. Буду підкладати сухою травою замість підгортання і подивлюся, що з цього буде. Це ми їли диньку і насіння проросло. Ми збираємо спеціальний контейнер, ящик, який я підкопую, і попроростало. Ну, посадила, пару диньок виберу, посаджу на грядку. Так, далі в мене недосаджені ще помідори у відрах, в контейнерах.
Тут огірки я досаджувала. Ці огірки десь різниця у 2 місяці з тими, що я вже збираю врожай. Ось помідорки, огірочки, чорнобривчики. Тут була картопля. Судячи з усього, вона вже готується засихати. Втикнула я напівпропавші огірки, тут засохші були, один ожив, другий ні. Навіть на тих, що на 3 місяці пізніше посіяно, ось починаються огірки. Тут мені дали якийсь лимонний огірок, називається. Вони такі маленькі, кругленькі, з шипами. Але один через холод, через морози замутував. Така фасціація утворилася. Декілька стовбурів злилися в один. Ось, якщо порівняти з пальцем. І утворилася така жирна бамбула на кінчику якоюсь мутантною бруньку, яка вже 3 тижні, напевно, ось така. І нічого з нею не робиться. І не росте, і одні чоловічі квітки. Ось. Да, одні чоловічі. Так що не знаю, чи я побачу ці дивину цю лимонну. Ну, вуса дає, вуса плетуться. О, ця грядка, треба сьогодні залізти, перевірити. Чого тут тільки не було насаджено весною. І вже й малина проросла. Боже, як швидко. Так, не знаю, чи видно. Помідори подозрівали частина чері. Капуста почала в'язатися. Там морква гарна вже така величенька. І малина вилізла. Ще й салата десь взялася, ще й цвіте, господі. Я, значить, всю вирвала. Тикнула залишки розсади кейла. Оп. Вона і тут виросла. А там якісь, я не знаю, самосіяні помідори. І так швидко розрослися, треба їх вирвати. І, здається, морква якась вистрілила. На холод і реакція на ці морози, які були. У нас липень місяць, і в липні було дуже холодно. Днем було плюс 14. І ось на цей холод собачий морква постріляла.
Так. Ще раз на ехінацейки. Ну, ось такий короткий огляд моєї дачки в Англії. Трішки я її запустила, роботи багато було, своїх проблем багато було. І цей холод, дощі, а земля любить працю. Кому сподобалось, ставте лайки, заходьте на мій канал іще. Пізніше покажу, вже перші квіти ахіменесів зацвітають. Для тих, хто любить різні екзотичні тропічні квіти. Заходьте, побачите. Ось на цій оптимістичній ноті буду з вами прощатися. До наступних зустрічей!